На Рогатинщині двоє хлопців двадцяти та дев'ятнадцяти років продавали марихуану. Їх було затримано працівниками Рогатинського райвідділу міліції під час оперативно-розшукових заходів. Наразі триває досудове розслідування.
У Рогатинському районі затримано двох юнаків дев'ятнадцяти та двадцяти років за вирощування та продаж марихуани. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання одного із хлопців працівники міліції виявили та вилучили сорок дві рослини марихуани, які він вирощував у вазонах, саморобний пристрій для вживання наркотиків, амфетамін, канабіс та кошти, отримані від збуту психотропної речовини. Як повідомляють у Рогатинському райвідділі управління Міністерства внутрішніх справ, наразі триває досудове розслідування.
На даний момент наш оперативний підрозділ отримав інформацію про те, що окремі е, молоді е, місцеві жителі у себе прямо по місцю проживання е, вирішили е, зробити невеличку, можна сказати, таку плантацію е, нарковмісну, е, для вирощування нарковмісних е, рослин. Вони е, поставили вазони, е, по, по, посадили е, насіння і е, за допомогою штучного денного освітлення от в них е, вийшла така, так би мовити, домашня якби теплиця. Е, Маємо вже е, сумний наслідок е, цього вже, вже на цей момент, ще, ще доки не закінчилось досудове слідство. От один е, уже із фігурантів, місцевий житель, е, вже зараз знаходиться в одному з лікувальних закладів, е, тому що вживання наркотиків суттєво вдарило по його е, психоло-, психіатричному, навіть можна сказати так, здоров'ю. Вже на початку свого молодого життя обрали для себе такий шлях. Відповідно, ми, як правоохоронні органи, зобов'язані на це зреагувати і зробити все, щоб викорінити максимально цю проблему з нашого району.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.